Зараз вам розкажу, як ми своєю дурістю, особливо я, поплатилася грошима. Ми з чоловіком купляли велосипед мені, здійснювали мою мрію, якій більше 6 років вже. І коли продавець десь пішов в магазин, чоловік каже, я зараз типа, давлю на нього, щоб зробив знижку. І я в цей момент, при тому всьому, що я в темі карми, а я в цей момент обрадувалась, думаю, блін, клас, ми заплатимо менше, класно. Ну і все-таки чоловік видавив ту скидку, все, заплатили ми гроші. Починаємо, ну, хлопці ж це, продавець і чоловік починають грузити велик, собираються грузити велик в машину, відкритий багажник, у нас Land Cruiser, і двері багажника дуже вони такі великі, ну, тобто весь багажник. Стоїть велик біля цих дверей, Льоша десь пішов, ну, відійшов там до машини, той чувак десь теж відійшов в магазин, я стою. Я одна стою. І тут вдруг откуда ни возьмись, чогось різко двері починають закриватися багажника. Чого, не знаю, чи то вітер подув, чи то так треба було. І тут двері починають закриватися, а вони ж такі важкі, і зачіпають велик, і велик з грохотом, з усім таким звуком, бабах, падає, а там таке асфальтне покриття біля машини було. Велик падає, і при тому, що ми вже розплатилися за велосипед, все, ми вже його купили. Він падає і обдирається нормально та краска на велику. Я в цей же момент моментально розумію, якого, блядь, хера це сталося. Тому що ми заплатили менше. Но в цей момент, це ще ж не все, не всі інсайти. В цей момент я подумала тільки про чоловіка, що це із-за того, що він давив на скидку, нам зробили скидку 500 гривень. І це із-за цього. Тепер мій велик пошкрябаний, це із-за нього. Ну це ще ж не все. Їдемо вже із сестрою, я їй розказую цю історію, вже з цим великом від'їжджаємо від магазину. Я розказую цю історію, і мені в моменті приходить, бляха, ще один інсайт. Йоперний балет. При тому всьому, що я давно в темі карми. Я розумію, що платити продавцям треба той чек, який вони виставили, з повагою, з вдячністю, ніяких скидок не просить. Я в момент, коли чоловік сказав, що я зараз буду давити на нього на скидку, я обрадувалась. Я обрадувалась, що я зараз заплачу менше, в мене більше грошей останеться.
А коли ти в темі карми, то є різниця, чи ти не знаєш про закони карми, тобі сходитиме по одному. А коли ти знаєш про закони карми, знаєш, як це працює, то тобі карма сходитиме в набагато більших розмірах. Так от, я в темі карми. Я більше того, я вчитель з карми. І я попалась на оцю стару удочку, де я хотіла заплатити менше, а отримати більше. І я поплатилася тим, що тепер мій велик, новий велик пошкрябаний, і треба купляти тепер ґрунтовку, краску і це все закрашувати. Так от, для чого я вам це все розказую? Для того, щоб одна із частих ошибок, одна із кармічних причин даже, чого люди не ростуть в грошах або тіряють гроші, це неготовність платити той чек, який виставляє продавець. Що б це не було, чи це манікюр, чи це велосипед, чи це, не знаю, плаття якесь. Ніколи в житті не торгуйтесь. Не торгуйтесь. Сказана вам така ціна, у вас є завжди вибір. Купляти по цій ціні, либо взагалі не купляти. І нормально, якщо вам щось дорого в цей момент. Це нормально, у кожного зараз свій рівень, це нормально. Но ненормально знецінювати чек продавця і просити, щоб зробили знижку. Як повернеться карма? Карма повернеться тим, що ми будемо щось продавати, якісь свої продукти, товари, послуги, і нам не хотітимуть платити повен чек. І нам натякатимуть на знижку, з нас давитимуть знижку, шукатимуть якісь із'яни в наших продуктах чи послугах для того, щоб збити з нас ціну. Кому інсайт? Рада, що зі мною це сталося, що я ще раз себе побачила, з чим мені ще треба працювати. Це рост. Я себе не пінаю, я себе не звинувачую, не гноблю, що о, як я так могла там. Всі ми люди, поки ми в сансарі, ми будемо робити якісь помилки. І кожну помилку можна себе за неї либо заплювати, либо винести з неї досвід і зробити з неї кармічний шедевр.